У середу ввечері між президентом України Володимиром Зеленським і президентом США Дональдом Трампом відбулася телефонна розмова, під час якої обговорювали наслідки візиту спеціального представника Стіва Віткоффа до російської столиці.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Там американський дипломат зустрічався з президентом Росії Володимиром Путіним. Цієї ж ночі Дональд Трамп зробив заяву, в якій зазначив, що найближчим часом можлива його особиста зустріч із Путіним. Під час вечірнього звернення Зеленський повідомив, що в телефонній розмові також брали участь представники європейських країн. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує, заявив Зеленський. Однак, за його словами, головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. Він додав, що запропонував організувати в найближчому майбутньому зустрічі радників із питань безпеки від України та її міжнародних партнерів з метою узгодження спільної позиції. Україна точно захистить свою незалежність, нам усім потрібен тривалий та надійний мир. Росія повинна закінчити війну, яку сама ж і почала, підкреслив Зеленський. Пізніше вночі Трамп дав коментар щодо можливого особистого контакту з Путіним. Є хороші шанси, що зустріч відбудеться вже найближчим часом, зазначив він журналістам. Видання New York Times з посиланням на інсайдерів повідомило, що Трамп готується до особистої зустрічі з Путіним уже наступного тижня. Крім того, у планах організувати спільні переговори між ним, Путіним і Зеленським. При цьому, згідно з даними видання, європейських лідерів не планують залучати до майбутньої зустрічі. Згодом телеканал Fox News повідомив, що саме під час переговорів у Москві Путін висловив Віткоффу своє бажання провести зустріч з Дональдом Трампом. Представник Білого дому зауважив CNN, що хоча Трамп також висловив намір зустрітися з Путіним протягом наступного тижня, через дипломатичні складнощі та логістику реалізувати такі плани в зазначений термін буде непросто. Водночас джерело ABC News у Білому домі підтвердило, що така зустріч справді може відбутися уже наступного тижня. Прес-секретарка Білого дому Каролайн Левіт у свою чергу заявила: росіяни висловили бажання зустрітися з президентом Трампом, і президент відкритий до зустрічі як із президентом Путіним, так і з президентом Зеленським. Трамп хоче, щоб ця жорстока війна закінчилася. Пізніше держсекретар США Марк Рубіо, виступаючи на каналі Fox News, заявив, що у Сполучених Штатів зараз з'явилося краще розуміння умов, на яких Росія готова закінчити війну. На його думку, тепер потрібно узгодити російські позиції з очікуваннями українців та європейців.
У свою чергу Reuters із посиланням на високопоставленого чиновника в Білому домі повідомило, що зустріч Віткоффа з Путіним пройшла добре. Однак Вашингтон не відмовляється від планів щодо введення так званих вторинних санкцій у п'ятницю. Мова йде про обмеження, які США планують запровадити проти компаній, що закуповують російську нафту. Крім цього, Трамп виступив з попередженням щодо можливого введення нових мит на російську продукцію, якщо не буде досягнуто прогресу у врегулюванні війни. У вівторок під час інтерв'ю телеканалу CNBC Трамп заявив про намір підвищити мито на імпорт з Індії. Нинішній рівень становить 25% через продовження закупівлі російської нафти індійською стороною. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!